Я вирішила, що ромбики і напівромбики будуть світло-сірі, а решту заповню бірюзовою ниточкою. Буду вишивати прямою лиштвою. Закріплюю нитку в місці, де маю вишивати поверх стібки. Пряма лиштва вишивається паралельно ниткам основи. Отже, вводимо голку у верхню дірочку, а виводжу у нижню правіше від першої. І входимо знову у верхню дірочку та виводимо знову знизу і правіше. І так продовжуємо вишивати наступні стібки. І закріплюємо нитку під вишитими стібками. Тепер вишиваємо світло-сірими ниточками.